Так, у нас тут 5 рам запечених. Ми вже будемо готуватися до відправки їх. Терміни трошки вже жмуть. Так що робочий процес триває. Отак вони фарбуються, там спереді до них дишла. Тут рами, тобто все ми фарбуємо порошком. Рідкою фарбою ми взагалі нічого не фарбуємо. Ось така якість. Це вони все в один слой фарбують.
Ну ось безпосередньо візок нашого виробництва. Я в деталях, в принципі, ще не показував, що він складається. Бо, ну, здебільшого там всі, хто питають ціну і бачать ціну 8500, такі: "Ого! Ніфіга собі". Ні, ну якщо б я реально теж побачив ціну таку, почув, я б теж, може, так і думав, тому що я не знав цих всіх деталей. От там багато, ну, кстати, там багато хто порівнює візки там з іншими виробниками, кажуть: "А що у вас ціна 8500 доларів, це там 350 тисяч, а там в інших компаній 200 тисяч. Ви що, типу, ну, на вертольотах літаєте чи що?" Ну, в принципі, Кемрі 40 3,5 чи той чертольот. Буває, літаємо. А по поводу того, ну, от мені цікаво, хто заморачується і фарбує їх в колір безпосередньо виробника. Ну, я не знаю, хто фарбує колір безпосередньо виробника. Ну, щоб ви розуміли, ну, порошком багато хто фарбує, але фарбують ці стандартні кольори, тому що що? Тому що кілограм такої фарби під замовлення, він коштує там на сьогоднішній день там під 600 гривень кілограм. А отакої ось 9 тисяч, ну, то есть стандартний по ралу, десь гривень 170 кілограм. Угу, улавлюєте різницю? Запікати отаку длину раму, це повний цикл десь, ну, 150 кВт час. Там 150, 160, тобто 2 часа запікається. От і можете порахувати, тобто 300-320 кВт за одне запікання. Ну, якось так. Метал. От ми навіть елементарно диски. Тобто під цей ми перефарбуємо, щоб все воно була цвітова гама під виробника. Особливо оці красиві, да? <laughs> Це в нас із 24 грядок сівалок поставилися диски, тут джондірівські ступиці стоять і кінцовський зад. Там ж така сама розболтовка, через що ми їх ставимо. Потім, усі, хто там робить візки, могли бачити, вони в них состоять з двох частей. Тобто, помимо того, що там немає повноцінної рами, як в нас, там вони тупо тако переломані з двох частин. Нам багато хто каже, це для зручності доставки переїзду туди-сюди, щоб там перевозити там 6-метровою машиною, а не 12-метровою, то є така ситуація. Ну, блін, не знаю. У нас воно все цільне, рама.
Тобто, якщо треба перевозити машиною, ну ви ж не будете жатку окремо перевозити, візок окремо, правильно? А на доставку можна доплатити там якісь 100 доларів 100 лишніх, але щоб воно було цільне, красиве. Ну, це так. А, і ще саме головне, я не знаю ще такого пасажира, як я. Ну, от я тут, може, назвіть мені, хто робить, помимо того, що на рамі отакій, хоча для візків теоретично вона і нафіг не треба. Робить іменно з імпортної 355 сталі. Там одна організація зробила прям ціле телешоу трансляцію сталі 355, що позавозили труби. Там, мені кажеться, тільки ще не приїжджав Барак Обама і Зеленський не показував. А прикол в тому, що ми робимо з цієї марки сталі візки. Тобто ми не беремо там в Україні там, по 35 тисяч сталь нашу. Хоча ми могли, в принципі, брати, робити з нашої сталі, все. Але ми беремо там під 60 тисяч. Тобто це в відсотковому співвідношенні ви можете самі порахувати. Це собівартість її там 60. Якщо там купувати в Україні, то це десь 90 тисяч тонна. Тобто, а ми ж, в принципі, що? Правильно, ми десь в якихось моментах можемо економити, завозимо самі, і на рахунок цього у нас йде економія. Тобто, отак. Тому візок з такою заморочкою, як на мене, ціноутворення цілком оправдоване. Ну, я не знаю, хто б так заморачувався. А, і плюс кріплення під жниварки ми робимо індивідуально під кожну жниварку. Там, якщо стандартно всі роблять універсальне кріплення, де їм треба ще там щось допилювати, доточувати, то тут, ну, може, щось там, звісно, прийдеться, я не спорю, бувають моменти різні. Але здебільшого, якщо ми, в принципі, наші конструктора нормально поміряли і ми це вже робили, то воно все нормально стає. Де якщо робимо перший раз якесь кріплення, десь там може з першого разу не все ідеально виходить, ну, ми це не скриваємо, я це зразу кажу. Але у вас виходить кріплення індивідуально під кожну жниварку. Ну, якось так. Ну, ступиці, тобто можна було взяти АДРовські <coughs> з оськами вже готові. Ну, готове рішення. Ну, але я взяв, ну, іменно кінзовські. А що ви спитаєте, я взяв кінзовські? Та тому що в них індекс нагрузки більший. Оська більша, ну, товща. Індекс нагрузки більший по подшипниках, по самій ступиці. Да, вона дорожча, але це що? Але це запас потужності. Да, в нас отпали були дві ступиці. Одна в Господи, в Осіяцькому, в хлопців, а друга в Бобринецькому районі Вікторія Нова, Віктора Миколайовича. Кстати, може, він лайк поставив. <laughs> Але я вже потім розібрався, в чому причина. А причина була наступна. Тобто я коли брав ці кінзовські ступиці, то я брав одної організації, оригінально, все нормально. І вони якось нам дають ступиці ті оригінальні кінзовські, а вони йдуть не чугунні, вони йдуть стальні, точоні.
І вони йдуть без, в общем, не було обойми в комплекті. Тобто там ступиці не було обойми. А потім, виходить, коли в них вони щось закончились, і я там, ну, в общем, треба було вже купляти, тому що диски завезені під цю розболтовку, все. В общем, знайшов я таку компанію АІКО і купив у них там трошки дороже. Ступиця вийшла, так, тисячі десь на 2 гривень, мабуть. <laughs> Тобто, ну, от без виходу рішив взяти, думаю, переплачу, все. Херак, а приходить ступиця, а вона чугунна. Тобто там трошки вибиті там в общем, якісь циферки на ній. І вона в зборі з обоймою. Що мені прислали? Мені треба оригінальна ступиця. Вони кажуть: "Ти що, продюсер Валентин?" <laughs> Каже, це є оригінальна ступиця. А потім, коли отпали, повторюся, в Осіяцькому і в Новоградовці, а я потім зрозумів, що вони поотпадали. І виходить так, що, ну, тої організації ми більше ступиці не беремо, а працюємо тільки за ІКО. І от, в принципі, ту-ту-ту, після того, як я взяв, беру постійно в АІКО, да, вони стоять недешево, я переплачую за них. Але прикол в тому, що у нас немає рекламації. Ну, тобто перервати цей візок, ну, в принципі, з дуру можна все перервати, ви це розумієте. Але, як на мене, там єдиний момент, да, давайте так, по мінусах. Всі жаліються на рахунок того, що в нього є обмеження по повороту, тому що впирається колесо сюди, отамо розриває оці цепки багато в кого, вивертає, як у цьому проблема є. Але ми пропонуємо рішення. Якщо хочеш, щоб воно там такого не було, пожалуйста, тут 1,80 м ширина передньої частини. У вас буде ширина передньої частини, щоб вона повністю поверталася, 90 см. Але ніхто не хоче. Але буде тоді повертатися там на 180 градусів, та на 360. Але ніхто не хоче. Всі хочуть, щоб було широке і поверталося. І ще, щоб під наклонку комбайна заходило по висоті, це теж немаловажно. Щоб при переїздах, тобто під любу наклонку комбайна, щоб він гусак був невисокий. Блін, ну тут треба думати, чим треба жертвувати. Або ми жертвуємо висотою, або ми жертвуємо шириною, або ми жертвуємо і ще чимось. Ще не придумав. Так що така ситуація. Тому, в общем, підітожимо, що дуже багато я не розказував. Ну, якщо хтось так само заморачується, як я, то есть, отако все краса в ідеал, то есть краска вся ця під заказ, то есть розсвітка все індивідуально, рама, моща, то есть запас прочності колосальний, індивідуальне кріплення під жатку не універсальне. А, автомобільна проводка, все воно на розетках, все зйомне. Я там, якщо що, там пізніше зроблю короткий обзор, бо тут я дуже багато що порозказував. Задні ледовські вогні.
Якщо так хтось робить, то під Джон Діра така розцвітка, під класа така. Багато хто скаже, що я дальтон, нічого в цій житті не розумію, яке відношення цей колір має до класу. Ну, в общем, я вам в другому відео розкажу, бо тут вже відео на 9 минут. Напишіть коментарі, якщо кому інтересно, я вам розкажу, откуда такий цвіт класу. Ось така ситуація. Так що, якось так.